A federal grand jury in San Francisco charged that Linwei Ding, also known as Leon Ding, stole valuable trade secrets from Google, specifically cutting-edge technology related to artificial intelligence.
Сьогодні ми поговоримо про гучну справу корпоративного шпигунства, пов'язану з одним з найбільших технологічних гігантів компанією Google. Нещодавно велике журі США висунуло звинувачення колишньому інженеру Google Лінвею Діну, також відомому як Леон Дін, у крадіжці комерційних таємниць, пов'язаних з передовими розробками компанії у сфері штучного інтелекту. Привіт, мене звати Радейко Роман, і я щотижня розповідаю про штучний інтелект та його застосування у юридичній практиці. Згідно з обвинувальним висновком, Дін, працюючи в Google, завантажив понад п'ятсот конфіденційних файлів у свій особистий обліковий запис Google Drive у період з травня дві тисячі двадцять другого по травень дві тисячі двадцять третього року. Ці файли містили цінну інтелектуальну власність Google, включаючи детальну інформацію про архітектуру та функціональність мікрочіпів та систем, які використовуються для навчання та роботи великих моделей штучного інтелекту. Але на цьому історія не закінчилась. Дін не просто вкрав конфіденційну інформацію, він використав її для просування власної кар'єри та бізнес-інтересів у Китаї. Слідство стверджує, що, працюючи з Google, Дін таємно співпрацював з двома китайськими технологічними компаніями, які спеціалізуються на розробці ШІ. Він навіть отримав посаду технічного директора з щедрою зарплатою та бонусами. Але найзухваліше те, що Дін, очевидно, використовував викрадені в Google дані, щоб запустити власний стартап. Його компанія мала намір розробити платформу для прискорення навчання моделей ШІ, використовуючи технології суперкомп'ютерів. Дін навіть вихвалявся потенційним інвесторам, що має досвід роботи з обчислювальною платформою Google і може відтворити її для китайського ринку. Ця справа є яскравим прикладом зростаючої загрози корпоративного шпигунства в технологічній галузі, особливо коли йдеться про передові дослідження в галузі штучного інтелекту. Конкуренція за домінуванням в цій галузі неймовірно висока, і деякі люди, схоже, готові йти на крайні заходи, щоб отримати перевагу. Для Google ця справа є серйозним ударом. Компанія інвестувала значні ресурси в розробку передових технологій ШІ, які забезпечують роботу багатьох її продуктів і послуг. Втрата цієї інтелектуальної власності не тільки підриває конкурентну перевагу Google, але й потенційно дозволяє іншим використовувати їхні інновації. Справа також піднімає важливі питання щодо заходів безпеки та контролю, які технологічні компанії використовують для захисту своїх комерційних таємниць. Хоча Google стверджує, що вжив розумних строків для захисту своєї конфіденційної інформації, очевидно, що Діну вдалося обійти ці запобіжні заходи та вивести значну кількість чутливих даних. Оскільки Діну загрожує до десяти років ув'язнення за кожним пунктом звинувачення, ця справа також слугує суворим попередженням для будь-кого, хто може розглядати можливість крадіжки комерційних таємниць. Потенційні наслідки просто не варті ризику. Попереду цю справу чекає довга судова битва, і вона, без сумніву, матиме тривалі наслідки для технологічної галузі.
Вона підкреслює нагальну необхідність для компаній посилити свої зусилля щодо захисту інтелектуальної власності та виховувати культуру чесності та прозорості серед своїх співробітників. А що ви думаєте у даній ситуації? Як ви вважаєте, чи достатньо роблять технологічні гіганти для захисту своєї комерційної таємниці? Чи є у вас ідеї щодо того, як запобігти подібним інцидентам у майбутньому? Залиште свої думки в коментарях нижче. Не забудьте підписатися на канал Online Law School, щоб першими дізнаватися про останні новини та аналітику у сфері технологій. Дякую за перегляд і до наступного разу.